Вітаю! Давайте подивимось карту дня для всіх знаків зодіаку на двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що готує нам цей день? Які підказки він хоче нам дати? Овен. День відпочинку та відновлення. Ваше тіло і розум потребують сьогодні тиші та паузи. Не тисніть на себе, рішення прийдуть самі по собі. Дозвольте собі полегшення і сповільнення. Телець. У центрі уваги стосунки та вибір серцем. Можуть бути важлива розмова, примирення або зближення. Ви відчуваєте ніжність та магічне притяжіння. Всесвіт підтримує ваші щирі наміри сьогодні. Близнюки. Ви виходите з напруги і переходите у більш ясніше середовище. День полегшення, звільнення і нового бачення ситуації. Добре займатися плануванням і рухом уперед. Стосунки заспокоюються, суперечки вщухають. Рак. Сьогодні день комфорту, задоволення та заслужених результатів. Ви відчуваєте власну цінність і красу, можливі покупки, подарунки або фінансові бонуси. Дозвольте собі насолоду і легкість сьогодні. Лев. Ви сьогодні господиня стабільності і практичних рішень. Все, до чого торкаєтесь, стає гармонійним і впорядкованим. Добрий день для дому, грошей, турботи про себе і про близьких. У стосунках затишок і надійність. Діва. Раптова зміна планів або внутрішнє прозріння. Щось старе відпадає, відкриваючи місце зовсім новому. Не лякайтесь, це очищення і перезавантаження. Ви виходите на новий рівень чесності із собою. Терези. Світлий, теплий, радісний день для вас. Удача на вашому боці, а люди відкриваються з найкращого боку. Сьогодні добре вирішувати важливі питання, щось починати або знайомитись з цікавими людьми. У стосунках щастя і відчуття гармонії. Скорпіон. День стабільності, радості і маленьких тріумфів. Ви можете отримати підтримку або гарну новину. Сьогодні добре займатися домом і особистими справами. У коханні теплі моменти і взаємна вдячність. Стрілець. Паж кубків – це ніжність, творчість і приємні емоції. Може прийти симпатія, флірт або натхнення. Будьте відкритими до маленьких радощів. Стосунки наповнюються сьогодні легкістю. Козоріг. Сьогодні ви можете відчути внутрішню невпевненість або страх зробити крок. Не тисніть, будь ласка, на себе. Ці обмеження, вони створені лише думками, а не реальністю. Сьогодні важливо дозволити собі глибокий видих. Допомога прийде, якщо не зачинятися у собі. Водолій.
Енергія взаємності, допомоги та чесного обміну. Ви можете отримати підтримку або самі комусь надати допомогу. День гармонійний для фінансів і людських стосунків. Що сьогодні віддаєте, те вам і повертається. Риби. Енергія задоволення, радості і емоційного наповнення. Сьогодні здійснюються маленькі бажання та приходить гармонія. Дозвольте собі радість і щирі емоції, ви на це заслуговуєте. День, що приносить душевний комфорт і тепло. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Нехай цей день принесе вам світло, спокій і маленькі дива. Бережіть себе і своїх близьких.